Ту дев'яносто п'ять М С – стратегічний бомбардувальник-ракетоносець виробництва С Р С Р. Саме з них вона найчастіше обстрілює українські міста крилатими ракетами. Ту дев'яносто п'ять М С вперше в історії було уражено внаслідок бойових дій. Ще через кілька тижнів потужніша атака на Енгельс. Ту дев'яносто п'ять М С – стратегічний бомбардувальник-ракетоносець виробництва С Р С Р. На сьогодні ці літаки є основою стратегічної авіації Р Ф. Саме з них вона найчастіше обстрілює українські міста крилатими ракетами. Історія Ту дев'яносто п'ять бере свій початок у часи Холодної війни, коли протистояння між Сходом і Заходом сягнуло апогею. На той час Сполучені Штати Америки вже мали на озброєнні стратегічний бомбардувальник конвеєр Бі тридцять шість, здатний досягати радянських кордонів. Це ставило під загрозу безпеку С Р С Р, тому було прийнято рішення створити власний аналог. Розробка Ту дев'яносто п'ять розпочалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках під керівництвом конструкторського бюро Туполєва. Їхнім завданням було створити міжконтинентальний бомбардувальник, здатний нести ядерну зброю та нести загрозу американським містам. Ту дев'яносто п'ять був справжнім символом холодної війни і став частиною ядерної тріади С Р С Р, яка мала символізувати лідерство радянських сил у перегонах стратегічних озброєнь. Головним призначенням літака називали знищення стратегічних об'єктів у тилу ворога за будь-яких погодних умов та в будь-який час доби. Перші літаки з серійного виробництва надійшли на озброєння радянської армії у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. До слова, тоді Ту дев'яносто п'ять дислокувались на українському аеродромі в Узині, що на Київщині. Звідси літаки патрулювали північні райони С Р С Р, включно з Арктикою.
Вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках цей бомбардувальник модернізували до версії Ту дев'яносто п'ять М С – ракетоносець, що здатний запускати ракети великої дальності. Також він отримав нові системи зв'язку, керування польотом та інші оновлення, що багато в чому відрізняють цей літак від прототипу тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Серійне виробництво Ту дев'яносто п'ять М С відбувалось десять років із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого до серпня дев'яносто другого. При розвалі ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна отримала у спадок дев'ятнадцять стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Однак уже у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Україна розпочала знищення успадкованих стратегічних бомбардувальників, а згодом Україна передала Росії одинадцять стратегічних літаків, у тому числі три Ту дев'яносто п'ять М С, в обмін нібито на списання частини боргу за газ. Один з цих літаків зараз є експонатом у Полтавському музеї дальньої авіації, решту утилізували. На сьогодні ракетоносці Ту дев'яносто п'ять М С є основою стратегічної авіації Росії. Вони перебувають на озброєнні у сто вісімдесят четвертого важкого бомбардувального полку, що базується в Енгельсі, сімдесят дев'ятого полку та сто вісімдесят другого гвардійського авіаполку. Обидва дислокуються в Амурській області. За інформацією з відкритих джерел, станом на кінець дві тисячі двадцять першого року Р Ф мала на озброєнні шістдесят літаків Ту дев'яносто п'ять М С. Однак експерти наголошують, що реальна кількість боєздатних бомбардувальників цього типу у Р Ф суттєво менша. Станом на сьогодні будувати нову стратегічну авіацію в нормальних обсягах Р Ф зараз не здатна, тому як може береже наявні літаки, часто перебазовуючи стратегів на аеродроми, розміщені якнайдалі від України. Ту дев'яносто п'ять М С – стратегічний бомбардувальник-ракетоносець, виробництво ес ер ес ер, довжина майже п'ятдесят метрів, висота понад тринадцять метрів, розмах крил п'ятдесят метрів, максимальна злітна маса сто вісімдесят п'ять тонн, максимальна швидкість вісімсот тридцять кілометрів на годину, крейсерська швидкість сімсот кілометрів на годину, максимальна висота польоту до тринадцяти кілометрів.
Дальність польоту десять з половиною тисяч кілометрів без дозаправки. Бойовий радіус дії шість з половиною тисяч кілометрів. Екіпаж сім осіб. Бойове навантаження до двадцяти тонн. Літак Ту дев'яносто п'ять є суцільно металевим монопланом з чотирма турбогвинтовими двигунами ен ка дванадцять, розташованими в стрілоподібних крилах. На кожному двигуні встановлено по два співвісні металеві чотирилопатові гвинти. Літак має електричну систему обігріву кінцівок крила, стабілізатора і повітряних гвинтів. У середній частині фюзеляжу розташований вантажний відсік. Шасі літака має три стійки. Передня стійка має два негальмівні колеса, а основні стійки оснащені чотирма гальмівними колесами. Ту дев'яносто п'ять обладнаний найпотужнішими у світі турбогвинтовими двигунами ен ка дванадцять. Турбіна та редуктор цього двигуна мають рекордно високий коефіцієнт корисної дії. На двигуні ен ка дванадцять вперше застосовано єдину систему регульованої подачі палива, сконструйованої в єдиному блоці. Чотири високопотужні двигуни ен ка дванадцять роблять Ту дев'яносто п'ять одним з найгучніших літаків у світі, що негативно впливає на його непомітність. До прикладу, цей літак можуть помітити навіть гідроакустичні системи підводних човнів, що перебувають на бойовій глибині занурення. Як відомо, розроблений як бомбардувальник, Ту дев'яносто п'ять під час модернізації став ракетоносцем. Після багатьох оновлень на основі літака сталінських часів вже у вісімдесятих був створений Ту дев'яносто п'ять ем ес – ракетоносець, здатний запускати ракети великої дальності. У фюзеляжі Ту дев'яносто п'ять ем ес обладнана барабанна установка на шість крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Або ж він може брати у вильоти вісім ракет Х сто один на зовнішні підвіси на крилах. Їх запускають без заходу до зони дії активних засобів протиповітряної оборони противника. Х п'ятсот п'ятдесят п'ять – це крилата ракета повітряного базування, одна з модифікацій радянської ракети Х п'ятдесят п'ять, яку розробляли для ударів по наземних цілях. Розробка Х п'ятсот п'ятдесят п'ять тривала до середини двохтисячних років, а прийнята на озброєння дві тисячі десятого.
Її маса бойової частини становить від двохсот до чотирьохсот кілограмів, а дальність польоту – до двох з половиною тисяч кілометрів. Вона має сучасну систему супутникової навігації, розвиває швидкість до вісімсот тридцяти кілометрів на годину, летить на висоті від сорока до ста десяти метрів. Вартість одиниці, за різними даними, близько один мільйон доларів. На відміну від неї, Х сто один більша та важча. Це стратегічна крилата ракета з дальністю близько п'ять тисяч кілометрів. Маса бойової частини складає до дев'ятсот шістдесяти кілограмів. Вона має комбіновану систему наведення, інерційну з оптико-електронною корекцією та самонаведення на кінцевій ділянці польоту. Одна з головних особливостей у тому, що Х сто один має непрогнозовану траєкторію і, на відміну від попередніх поколінь, здатна змінити ціль після запуску. Під час її розробки використовувалися технології маскування від засобів радіолокації, тому її складніше збити. Ракета розвиває швидкість до сімсот двадцяти кілометрів на годину. Вважається однією з найбільш високотехнологічних на озброєнні Російської Федерації. Вартість оцінюється у тринадцять мільйонів доларів. Крім того, бомбардувальник отримав нові системи зв'язку, керування польотом та інші оновлення. Екіпаж Ту дев'яносто п'ять М С складається із семи осіб. Командир літака, його помічник, два штурмани, бортінженер, оператор засобів зв'язку та командир вогневих установок. Катапульт крісел для членів екіпажу не передбачено. При потребі екстрена евакуація здійснюється через вхідні люки. За інформацією з відкритих джерел, вартість цього літака становить понад двадцять шість мільйонів доларів США. Попри тривалу історію, донедавна Ту дев'яносто п'ять М С фактично не застосовували у бойових діях. Офіційний бойовий дебют датований дві тисячі п'ятнадцятим роком, коли Міноборони Р Ф заявило про запуски дев'яносто п'ятими ракет по сирійській території. Крім того, літаки часто використовували для провокацій і польотів неподалік США, Канади, Норвегії та Японії. Особливо росіяни полюбляли грати м'язами перед американцями, навіть посилали їм так звані привітання по спеціальних каналах.
Відомо, що загалом лише за дві тисячі двадцять третій рік літаки НАТО понад триста разів перехоплювали сигнали російської авіації. Як уже відомо, на сьогодні ракетоносці Ту дев'яносто п'ять М С є основою стратегічної авіації Росії. Саме з цих літаків окупанти найчастіше обстрілюють крилатими ракетами українські міста. Ці атаки бувають масованими. Зокрема, один з таких обстрілів було зафіксовано у ніч на дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року, коли війська Р Ф випустили сорок вісім ракет із десяти літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять. А вранці двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року війська Р Ф завдали найбільш масованого ракетного удару по Україні за час повномасштабної війни. Загалом ворог запустив сто п'ятдесят вісім повітряних цілей. Зокрема, з вісімнадцяти бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С окупанти запустили не менше дев'яноста крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Загалом, за рік з аеродрому в Енгельсі було випущено не менше трьох сотень ракет. Якщо говорити про протидію цим літакам, то потрібно сказати, що зазвичай у випадку обстрілу кажуть, що для протиповітряної оборони ефективніше збивати не ракети, а їх носії. Однак у випадку зі стратегічними бомбардувальниками це неможливо. Справа у тому, що у світі не існує настільки далекобійних З Р К, які б могли дістати російські Ту дев'яносто п'ять М С на рубежах пусків крилатих ракет, незалежно від географії. Відповідно, не маючи можливості збивати літаки під час пусків ракет, Україна використовує кожну нагоду пошкодити бомбардувальники на місцях базування. Зокрема, регулярною ціллю для Зе Се У став аеродром Енгельс, розміщений за сімсот кілометрів від України, тобто на відстані, куди можуть добити українські безпілотники. Так, п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року Ту дев'яносто п'ять М С вперше в історії було уражено внаслідок бойових дій. Ще через кілька тижнів потужніша атака на Енгельс. Навіть російські джерела повідомили про трьох загиблих військовослужбовців, зауваживши, що нібито авіатехніка не постраждала. Однак експерти повідомляли, що тієї ночі було пошкоджено одразу п'ять Ту дев'яносто п'ять М С та була знищена диспетчерська вежа. Внаслідок удару сімнадцять росіян загинуло, а ще двадцять шість були поранені.
Однак із дві тисячі двадцять другого року ситуація з далекобійною зброєю в сил оборони покращилася, тому атаки, зокрема на Енгельс, стали регулярними. Так, на початку квітня внаслідок атаки дронів у Р Ф були пошкоджені дев'ятнадцять літаків, серед них три стратегічних бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. Оскільки будувати нову стратегічну авіацію Р Ф зараз не здатна, то береже наявні літаки як тільки може, перебазовуючи їх на аеродроми, розміщені якнайдалі від України. Цікаво, що часто Ту дев'яносто п'ять М С базуються в Оленьї. Це буквально за сто п'ятдесят кілометрів від кордону з Фінляндією, а отже від кордону з НАТО, що робить літаки легкою мішенню для будь-якого виду озброєння.